Так, друзі, клювання товстолоба. Зараз будемо брати товстолоба. І це десь отут, там треба брати. Да?
Та справа сейчас. Я его вправо беру.
Мені кажется, тут десь. Десь його туди треба. Ну. Оба! Трохи невдобно. Трохи невдобно. О! Я тут, в принципі, готов з ним поборотись.
Ну, просто что на меня идет.
Ну, ти його, головне, не пускай тоді. Бо я його не бачу. Щоб тут за корінь не зацепився. Що, пішов туди його.
Не, нормально.
Хо-хо! Ти бачив це кардебалети, блін? Ой, попався він. Є. Так, а як мені тепер <laughs> вилізти отсюда? Я тут на шпагаті, одна тут, одна тут.
Сейчас я стяну.
Ще й товстолоб.
Сейчас на монтаже по цього.
Ой, блін. Опа! Ху. Можна. Опа, є. Тримаю.
Селедка.
Да, невеликий, але це ж перша рибинка товстого.
Початок. Відпрацював наш фірмовий планктон.
Бачиш, це що казав, що гачки тут великі, бачиш? Друзі, дивіться, які гачки великі, а все одно, хто клюнув товстолоб.
Трошечка.
Да, бачиш, які гачки? Ти що? І
Ось гачечок, ось наш планктон на флюрки.
що цікаво, що на такі гачки він клює, і такі невеликі все одно можна зловити. Тобто можна не боятись ставити гачки такі великі і ловити.
Конечно.
Ловити. Ну що, як кажуть,
Початок є.
справа пішла. Піран'я впіймала
Маленьку.
пираньку.
Раньку.
Пиранька впіймала пираньку. Закидуй його, красеня цього. Пішов туди. До місіка, до свого.
Ти в човник?
Да.
<laughs> О, є. Так, всім добра, друзі. Ми на риболовлі. Ми з Ігорем на короповій риболовлі. Ось о, мій стоїть, як кажуть, короповий причиндали там Ігоря містяк, хто дивився ролик. А сьогодні, кстати, ще і забросили ловом товстолоба. Я не брав, друзі, гумку. Ігор взяв гумку одну. У них в магазині виробляють вони монтажі, гумки роблять. Оцю, бачите, яка шняшка. Оцю, друзі, можна придбати в нашому криворізькому магазині, а також можна заказати і на сайті. Є
В Telegram-канале.
на Telegram-каналі. А ну повернися, покажу там, де воно. Пирання, риболовний магазин, проспект Миру, 31. Ось є этот, як його, да, штрих-кодик можна, якщо що.
QR-код, да.
Ага. Все, зараз і є готові вже монтажики в магазині, друзі.
Это готовый монтаж комбайн, версия номер 2, и комбайн резинка, тот, который мы изготавливаем непосредственно.
Ну, бачиш, що в цьому році я вже став ловити на гумку от на такі причиндали, це ж у тебе побачив і сам зварив. Це ж ми з тобою, коли були ото перший раз на риболовлі в тому році, я побачив і собі.
Ну, тобі сподобалось.
Да. Я собі зробив таку сняжку, а питаєте, де придбати, а тепер, друзі, можна і придбати в магазині. Так, ну що, тут у нас три поплавця, різні вкуси планктонів, бо тут планктони і лаки є, і Ігор сам виготовляє.
И что самое главное, ребят, в нашем монтаже, с учетом остаточных огрызков, кусков, которые у нас остаются всегда, вы их можете поставлять сколько вы захотите. Для этого нам всегда понадобится иголка. Почему? Поскольку так проще его завести. Это свинцовый ликор идет. Его проще сюда одеть. И вот у нас получается такая мини-гирлянда светофора.
Бачиш, оце дивіться, які гачки великі. Я, ну, і напевно, знаєте, що я думаю, що може і мені треба перейти на такі гачки. І чому такі великі гачки, друзі? По-перше, смотріть, думав, не буде клювати якісь трьошка, може товстолоб не засмоктати. Але ж дивіться, тільки що піймали, там десь 2,5 кілограма, і він такий гачок, дивіться, великий засосав. Це по-перше. А по-друге, що оце великий гачок, дрібнота не буде на нього цеплятися. Ну, поки що ми на цьому домі, знаєш, тут дрібноти дуже багато. Я оце ж якраз і дивлюся, що дрібноти не цепляються. Це дуже класно.
Особенно,
Слухай, ну трохи невдобно, да, оце, що на трампелі раз ти би раз-раз закрутив. Але ж смотри, ти тут стільки наробив ось планктон, друзі.
ну,
Раз, два, три, чотири. І плюс на защолочку все потім защелкнули. На быстросъем.
І все, і є. Ну, оце трохи, що, звісно, треба, щоб була у тебе гла должна бути, щоб оце.
Иголка длинная. Да. Но благодаря этому нам очень удобно. И мы переставляем. Вот у нас крючки висят по уровню технопланктона.
А клювання тільки ж було ж на боковий, да?
На боковой, да.
Да, не на нижній, друзі. Ну що, цей монтажик зараз, друзі, запускаємо і будемо чекати щось ще гарненьке.
Ну, как фраза на технопланктон.
На, тримай. Я не защелку. Так що тут хорошо, що на защелку можна клас. Товстолоба взяв, оцепив, потім раз назад поцепив він.
То есть не на самом монтаже.
І
Делается для чего? Чтобы удобно можно было взять, сразу его принять. И все.
все, поїхали. Зараз якогось ще, може, гарненького зловимо товстолобіка. Ну це вже, кстати, у нас було зранку клювання, друзі. Але щось не засікся гад такий.
Ну, не все.
Я, може, думав, що може і за гачка, що великий. Ну це таке. А дивись, поймали невеликого товстолоба. Значить, ловлять гачки такі. Це десь гачки ви такі заказували?
Да, корейские крючки хорошие, продаются поштучно.
Поштучно є у вас в магазині?
Да, есть.
Надо
Абсолютно разные размеры, от самых больших, вплоть до ловли сома трофейного, с нагрузкой больше 120 килограмм.
прийти придбати собі такі.
И карповая поштучно серия.
Бо я це дивлюся, що, знаєте, приходиш, бо я ще не бачив, що товстолоба ловлять на такі гачки великі. Це перший раз, що я побачив, і що воно лове. Можна собі такі, друзі, зробимо собі таке. Так, друзі, як і в мене теж груз отвісний, сигналочка. 100-грамовий груз на сигналку поставили, і клювання до бі-бі-бі-бі-бі-бі. І клювання є. І ми це чуємо. Ми ж не будемо. Толстолоба треба, друзі, чекати. О, друзі, клювання, клювання. Піранька, подсікай. Де твоя піранька? <laughs> Так, клювання, друзі. Друге клювання товстолоба, вірніше, третє вже клювання товстолоба. Перший у нас був зійшов, другого взяли, і зараз третє. Так, треба підхват, підсак, підсак. Підсак взяти. Допомогти. Що там наша піранька лове? Сейчас ты его сюда, да, выведешь? Бо я в прошлый раз туда прыгал, сейчас. А ну, иди сюди, мой черствий хліб. Іди сюди, мой черствий хліб. Да, бачите, який ми місцяк. Трохи невдобно на цьому місякі. Але що ти зробиш? Так, а ну. Він туди пішов. Мені треба його. Треба все одно спускатись на цей. Він один в один. Цей лобатий, бач, який він. Один в один.
Ой, Игорь, Игорь, блин. Ой. Слышь, ты таким гачком, блин, ты его и так вытянешь. І підсак не треба.
Ну да. Так дивися, еще ничего не растворилось даже.
Так а що, ми тільки недавно забросили. Бачиш, який красень. Красень.
Я сижу.
Ага. Красень клюнув. А мы молока не видали пока. А много ль дает. Бачиш гачки?
Ай!
<laughs> А, получив? А гачок такий великий.
Да.
А бачиш, що це відмічаю, що чомусь.
Всегда подверх.
Да, почему? Карп за нижнюю, там монтажі зроблено, а толстолоб за верхню губу постійно. Чому так?
Бог його знає. Так подобається.
Та ні, це якась специфіка цих монтажей при ловлю товстолоба.
Монтажи ловят.
Так правильно, тут, слышишь, тут наставив, блін. Це що? Разных вкусов.
Это Lucky Ebisu, Lucky Boom.
Я понимаю, що ти разне. Оце лаки, це бум, короче, три разних, це твій планктон, да, що ти робиш?
Да, да.
Три разних, друзі. Оце потім розберись, друзі, ось клює на планктон. А на який планктон тут клює? На лаки, на бум. <laughs>
Если оно клюет, то оно клюет.
Та я розумію, а на який планктон клює? Який там хоч вкус?
Вкус, топленое молоко все.
Всі три там, ну, оце зелена точно не топленка.
Все три. Топленка твоя.
Моя?
Да. А внизу моя топленка.
А, це это. А це я поняв, чого. Це это. Оце гейзерна топленка.
Да.
Ну добре, закидуй цього хлопчика.
Да. Справжній монтаж.
Закидуй цього хлопчика. Вітер. Вітер дме.
И как только прошли обряд, начали ловить.
Ага. Так, ну що, справа, як кажуть, пішла, добре. Хоч і лобатик такий невеликий, але напевно тут ми, може, великого і не дочекаємось. А ну, врони його водою. Ні. Попав. Є. Ха-ха-ха.
Домик.
Домики. Так що, друзі, заканчуємо свою риболовлю на товстолоба. Що, питання якісь по друг є, якісь питання, питайте. Що цікаво, друзі, що оці монтажики, що оце в магазині Піран'я, що вони дуже мені такі прикольні сподобались, що там крупненькі гачки, що немає у нас, як кажуть, дрібнота. На цьому водоймі дуже багато дрібноти, і дрібнота нас майже не турбувала. Що бачите, трохи він запутаний, оце дрібнота, монтажик може трохи і накрутити, але дрібнота на гачок нам, як кажуть, не сідала.
Так, є. Все. Де вас шукать?
Нас искать в городе Кривой Рог, магазин «Пиранья», проспект Мира, 31. Работаем без выходных. Всем, кому нужны монтажи, хорошие качественные снасти, насадки. Приезжайте в гости, подскажем, объясним, расскажем, как ловить, где ловить и на что.
Ну, як і де ловить, ми знімаємо, а от, друзі, оце є така, як ти кажеш, комбайн, да, можна монтаж комбайн можна у вас придбати, і можна придбати.
Да. Да, монтаж комбайн и готовый монтаж для верхней ловли, комбайн номер 2.
Так, ну що, друзі, з вас вподобайку. Ну, а як кажуть, ми не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим.
Задоволені.
Ну все, друзі, пока-пока-пока. Ух! <laughs> Фоксовский тапок полетел.
Нафіга собі нормально.
<laughs> О, це...
Ну, тут уже хороші такі. Є у пятерка, мабуть.
Та есть по-любому там пятерка. Що ти за тапком давай.
Ну да, фоксовский там.
Всім товстолобів. Це Ігор вночі ловив, друзі. Я спав, я казав, що я піду спати.
Вот тюльку даже поймал.
Давай показуй, висипай людям. Я поки спав, там що ти там поймав. Бо я бачив, три штуки засняв, блін, і пішов спати. Сказав Ігор, ну тебе в баню. Давай. <laughs> А тут лобатого бомбив. Показуй нам, що ти тут набомбив. Скільки лобатого. Ух. Ух, п'ятерочка цю, ну цю. Він при мені його поймав. 8 штук. Піде. Круто, супер.